До нового підвищення цін у Національній комісії регулювання електроенергетики готувалися давно та ретельно. Кажуть, вимушені поступово доводити їх до економічно обґрунтованого рівня. Тому вже з 1 лютого вводять нові тарифи для населення. Втім, підвищують вартість не всієї електроенергії, а лише умовно надлишкової.
Для споживачів з звичайним традиційним споживанням електричної енергії буде встановлена гранична величина, до якої споживання місячне передбачатиме оплату електричної енергії за тарифами, які діяли і до цього часу. А та частина, яка перевищує граничну величину, а саме 150 кВт годин в місяць, буде оплачуватись за вартістю на 30% більшою, ніж попередня.
Для тих, хто не має електроплит або електроопалення, граничний рівень 150 кВт годин. Для тих, хто має ці електричні блага, ліміт на 100 кВт більший – 250. При цьому зберігається диференціювання вартості електричної енергії таким категоріям населення, як місто, село, агропромислові комплекси та для населення 30-кілометрових зон поблизу атомних електростанцій, де тарифи і так складають 70% від базового. На 30% зросте вартість електроенергії і для дачників, і для ЖКП, що обслуговують багатоквартирні будинки.
В багатоквартирних будинках є окрема категорія споживання електричної енергії – це технічні цілі багатоквартирних будинків. Це електрична енергія, яка витрачається на роботу ліфтів, підкачуючих насосів, освітлення сходинкових клітин і під'їздів. Вартість електричної енергії в рамках нинішньої зміни збільшиться для цього споживання на 30%.
Тому в комісії прогнозують і можливе збільшення квартплати для цієї категорії споживачів. Нові ж тарифи не торкнуться мешканців тих багатоповерхівок, які знаходяться у містах чи селах повністю негазифікованих, чи в яких відсутні системи централізованого теплопостачання. Платитимуть по-старому і багатодітні сім'ї, і ті родини, хто взяв на виховання до 4 дітей, дитячі будинки та гуртожитки сімейного типу, незалежно від того, скільки електроенергії вони споживають. Наталка Пастухова, Олександр Ковтунець, новини Рівного.